На сьогодні є перекуси з сорока чотирьох хлібин, які я зробила вчора сама, дякуючи донатам людей, рівнян та не тільки рівнян, тому що це все, власне, вложені їхні кошти, а моє тільки здоров'я, мій час. Сьогодні їде їжа, яка не готується. У нас є супи швидкого приготування, які нам робить пані Білоцька Людмила з Житомирської області. Їде тушонка, їдуть каші з м'ясом, їдуть каші швидкого приготування куплені, їдуть смаколики, навіть є теплі носки. І де в кого ще є навіть ліки по запиту, їдуть газові грілки по запиту.
Ці всі пакунки волонтери благодійного фонду «Мама плюс дитина» підготували для дванадцяти бригад Донецького, Запорізького, Сумського і Харківського напрямків.
Починаючи з третього дня війни, коли заснувала свій фонд, то хлопців вже дуже багато немає, дуже багато залишилося, і ми, відповідно, маємо кожного один-два з бригади, точно знаємо, що получають хлопці, получають не командири, не комбати, як люди бояться відсилати. Це військові, які нам звітують, фотографують, відео знімають, дякують, запити нам кидають. Буває, в Фейсбуці просять, але в Фейсбуці, коли просять, то я, відповідно, питаю напрямок, яка бригада, відповідно, скажімо так, моніторю те, щоб це не їхало не в військову частину, не десь там в тил, а тільки на фронт.
З похолоданням військові просять фонд про теплі речі та інші засоби обігріву.
Наближається зимово-осінній період. В першу чергу це військовим треба теплий одяг, теплі носки в першу чергу, окопні свічки, це зараз буде така нагальна дуже потреба. Ну, сало, яке вони просять, зараз ми маємо можливість, тому що вже не гаряче, погода дозволяє нам відправляти його. Випічка домашня, яку вони полюбляють. От зараз у нас на фонді є потреба для одного військового, збираємо на генератор, наприклад, також долучаємося до збору.
Допомагають фонду формувати передачі на фронт волонтери з різних міст України. Долучатися до їх зборів просять кожного, хто має таку можливість.
Пачка мівіни, пачка чаю, будь-яка пачка кави – це є великий донат в допомогу, нашу перемогу, в нашу підтримку. Помагати можна все по можливості. Навіть гривня донату – це вже є велике, тому що тепер зараз всім важко, тому я буду дуже вдячна за будь-яку допомогу. Навіть якщо це буде буханка хліба, це буде мега велика допомога. Тому, будь ласка, всі, хто має можливість, по можливості, будь-чим. Пачка чаю, стік кави, все, що ви можете, пляшка олії, мука може піти на приготування випічки, все, що можуть наші люди, буду вдячна за будь-що.
Окрім військових, збирають допомогу там і їх рідним.
Допомагаємо діткам військових, ось, зокрема, ось ці і ось ці коробочки поїдуть до дітей наших військових, які мають в тому потребу. Ну, дуже часто є, якщо, наприклад, мама військового має, не, дружина військового має народити, ми також стараємося пакуночок такий малюка від себе скласти.
Відправляють пакунки на передову не менше двох разів на місяць. Крім того, два рази на місяць відвідують військових і в одній із лікарень міста.
Буде допомога від людей, буде підтримка від людей, то буде можливість нам робити це ще частіше, ще більше, оскільки нас уже волонтерів стало дуже мало і фондів так само дуже мало. Тому я прошу всіх Чим більше ви допоможете, чим більше ви нам будете довіряти, допомагати і приносити, тим частіше буде наша робота.
Волонтерить команда благодійного фонду у вільний від роботи час. Випічку та сухпайки, додають, роблять ночами. Охочих долучитися до них радо запрошують у свої ряди. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.